Що спільного між юними талантами та успішними соціальними проектами України? Як підлітки стають лідерами, які здатні змінити світ? Про те, де народжуються герої майбутнього та про рушійну силу молодіжного руху в Україні, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні я знайомлю з моїми гостями. Це виконувачка обов'язків керівника Української академії лідерства Євгенія Матейчук та керівник регіонального центру Української академії лідерства у Києві Богдан Скоропад. Вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день.
Насамперед, вам уже в цьому році 10 років, такий уже немаленький, можна сказати, ювілей.
Угу.
Насправді будемо сьогодні багато говорити про Українську академію лідерства, і багато в Україні вже чули про її існування. Можливо, сьогодні деякі запитання, які ставили собі українці, почують все ж таки відповідь. І пропоную розпочати взагалі з моменту створення 10 років тому. Яка мета, яка місія стояла саме для створення такого молодіжного руху? Чи давайте от зараз уточнимо, як краще називати Українську академію лідерства?
Угу. Гарне питання, дуже дякуємо. Українська академія лідерства дуже чітко підмітили і дуже добре, що ми з цього моменту почали, що нам 10 років. Це означає, що Українська академія лідерства пройшла дуже довгий шлях, і станом вже в цій точці, в цьому періоді, де ми зараз, ми себе позиціонуємо як освітня інституція. Тому, оскільки за цей час ми, окрім головної нашої формаційної програми, про яку ми сьогодні будемо детальніше говорити також, ми робимо і інші програми та проекти для молоді в Україні, і не тільки, і для освітян в тому числі. І ми вирішили, що цьому вірно треба мати, для цього вірне треба мати позиціонування, щоб люди розуміли врешті, хто ви. Та? Тому ми для себе сьогодні позиціонуємо, що Українська академія лідерства – це освітня інституція. Серед яка в основі якої програма лежить, звичайно, це наша 10-місячна формаційна програма, про яку ми також будемо сьогодні говорити.
Богдане, можливо, до вас тоді продовжу запитання про місію і мету взагалі самої Української академії лідерства. В чому полягає?
Наша місія – допомогти молодим людям знайти себе і творити, щоб вони мали можливість і творити себе, і тим самим творити середовище навколо себе. Наше гасло «Творимо себе, творимо Україну», воно більше говорить нам про те, що молода людина, яка потрапляє в середовище однодумців, людей, які сповнені однією спільною метою – розвиток України, має можливість навчатися, здобувати досвід, софт-скіли, чути різноманітних лідерів громадської думки, управлінського сектору, бізнес-середовища, навчатися від них, повертатися в свої міста, в свої громади і починати їх змінювати навколо себе. Це і є, напевно, головна місія Української академії лідерства.
І насправді відразу виникає запитання щодо того, що ви навчаєте там, чому, чим Скажімо так, чим сама програма Української академії лідерства, вона відрізняється від інших програм, тому що сьогодні, на щастя, в Україні вже є багато освітніх програм різних, і так само от дуже популярно зараз побудова навчання лідерства. І не лише в Україні, дуже багато українців отримують освіту за кордоном. Чим ви відрізняєтеся і на чому от будується саме програма освіти у вас?
Угу. Академії. Угу.
Так.
Дякую. По-перше, академія, формаційна програма Української академії лідерства, вона про лідерство, очевидно, що це головний наш курс. Що це в першу чергу означає? Що її ми проводимо певний відбір. Тобто будь-хто автоматично за однією заявкою не може стати учасником цієї програми. Так? Це дуже важливо, це означає, що потрібно показати свої наміри, бути проактивним, тобто потенціал, щоб ми зрозуміли людину, наскільки. І друге, це ця молода людина, наскільки готова і хоче, там те, що Богдан згадував, вкладатися тут в суспільне благо. Тобто те, що я роблю, я хочу приносити користь. Першим ділом ми говоримо сьогодні про Україну. Тобто наскільки я, не має значення, я буду в бізнесі працювати, тобто я маю на увазі з точки зору там нашого студента, а потім випускника, з точки зору цього, і чи в бізнесі, чи державну службу піду, чи будуть працювати десь в компаніях, не має значення. Тобто я готовий вкладати, проявлятися найкращим чином в середовищі. Дуже важливо, в основі лежать певні цінності. Тобто академія на самому початку визначила перелік цінностей, які для нас супер мають значення. Відповідно, за цими цінностями ми і відбираємо для себе учасників. Тобто тут людина свобода, проявлення, творчість, там у нас називаються цінності будь мудрим, будь творчим, будь справжнім, бо ми Україна. Тобто це набір певних цінностей, які важливо, щоб людина в собі вже їх має, ми запрошуємо нашу програму. Це перша важлива історія. Другий можливий момент – це те, що такі є основними стовпами нашої програми, от беремо умовно рівень цінностей, да? Це база. Наступний рівень ми говоримо про те, на чому лежить сама програма будується. Тобто є основні там стовпи. Це великі вчителі, великий досвід і великі книги. Коли ми говоримо про великих вчителів, це ті люди, яких ми запрошуємо на програму, які приходять, діляться своїм досвідом. Це наші, та в тому числі викладачі, це запрошені гості, яких ми часто, які вже щось в житті зробили важливого, там, чи то для країни, чи то на міжнародній арені. І вони готові цим поділитися через свій шлях, розказати цим молодим людям про це. Далі, великі книги, прям цей стовп. Це про те, що читаємо ми, на основі чого будуємо філософію, приймаємо рішення, тобто через там книги формувати свій шлях. Великі книги, є там у нас там 100 книг в академії, є кілька основних книг, які ми читаємо.
Маю на увазі в модулях формаційної програми. І третє, те, що я казала, це великий досвід. Це що це значить? Це те, що в формаційній програмі, цій 10-місячній, людина, коли заходить в програму, вона переживає дуже різноманітний досвід. Дуже різноманітний, який в перспективі життя, якби ми так з вами сиділи, розкладали, то ми би, я не знаю, скільки треба було років, щоб реально це все, знаєте, тако більш планомірно, дехто навіть не проживає той досвід за своє життя, і те, які студенти приходять там від вишколів до організації різних проєктів. І ця інтенсивність дозволяє в дуже короткий час людині дуже багато себе дослідити. Дослідити, але потрібен той хтось, хто допоможе тобі відрефлексувати цю історію. І для цього в академії є ментор, який, і обов'язково є група менторів, які в кожному там осередку академії працюють зі студентами, який допомагає усвідомити цей досвід. Бо якщо ми його не усвідомлюємо, це просто набір фактів нашого життя, які можемо, не знаю, на якихось веселих вечірках розказувати, да, про те, що ми то пережили, те пережили, а те, які ми висновки з цього зробили, це є цей вже відрефлексований досвід, і тут вже робота менторів включається. Тому це таке, знаєте, дуже велика кількість елементів, і ви дуже гарно почали, коли сказали, що в Україні дійсно є дуже класні освітні програми, і їх дуже багато зараз, і це реально дуже класна, класна зараз історія. Академія ж – це комплекс дуже-дуже багатьох елементів, які поєднують і ці мають свою, відповідно, як я казала, основну в основі свою базу ціннісну.
От, до речі, якраз хотів зараз ще уточнити, тому що не кожен може стати студентом академії, наскільки я розумію. Почнемо з того, що це юні українці 16-20 років, але для того, щоб отримати освіту у вас, треба якимись навичками володіти чи здавати вступні іспити. Як взагалі відбувається от момент подачі документів до вас і хто може бути прийнятим?
До речі, Богдан, він ще є випускником Української академії лідерства, тому я думаю, що Богдан якраз розкаже.
Поділиться досвідом.
Да.
<clears throat> Ну, насправді, навички – це головне, але мені здається, що найголовніше – це твоє бажання, твоя ціль і твої цінності. Та? Тому що в академію, ну, щоб потрапити, ти заповнюєш заявку, це є перший етап, що ти робиш якусь дію, щоб показати, що тобі це цікаво. Далі відбуваються етапи співбесід, етапи вишколів, де ми в мій рік, це був 2017 рік, ми проходили два етапи вишколу, це був регіональний і національний, тобто ми їздили в табір і працювали в командах, проявляли свої лідерські і командні навички. І це, я не можу сказати, що прям прийшли всі ті люди, які були мега інтелектуально розвинені чи мега фізично розвинені, а прийшли, напевно, ті, хто вмів працювати в команді, хто знав, як підтримати свого друга, хто знав, як зарадити, допомогти чи розрадити людину в стресовій якійсь ситуації, хто вмів проявити навіть таку цінність, як будь другом, і бути прикладом в тих ситуаціях, які виникали на вишколі, бо це переважно. Чому вишкіл є великою складовою нашої формаційної програми? Тому що людина в критичних ситуаціях може посправді проявити себе і свої критерії вибору, цінності, на яких базується, в принципі, вся методологія Української академії лідерства. Тому етапи відбору з кожним роком вони покращуються, вони стають удосконаленішими. Цього року буде він ще досконалішим, але я думаю, ми не будемо відкривати зразу всі карти, і буде цікаво. Це така мандрівка, знаєте, наше навчання, наша методологія побудована на книзі Семенові зорі, і там кожен етап цієї книги – це є певна історія про життя головного героя. І нехай наш відбір буде для абітурієнтів такою цікавою мандрівкою, кінцевою метою, яким буде запрошення в Українську академію лідерства.
До речі, вибачте, додам, тут Богдан відмітив, що для частини абітурієнтів, коли починають відбір проходити, вони дійсно проходять вже свою певну трансформацію по ходу цих там періоду, по ходу, поки вони проходять сам відбір, тому що там питання, які їм ставляться, співбесіди, по як проходять. Тобто все, що вони проходять, і разом з тим вони ж проходять не самі собі автоматично, ми стараємося робити, коли вони разом десь щось якось проявляються, да? Там, чи то групові якісь дискусії, чи то, тобто певні активності, де спільно, і ти якось проявляєшся в цьому. І коли збирається певне середовище, людина ж по-різному може в різному середовищі проявлятися. І коли людина бачить себе по-іншому, да? Коли вона зі звичного свого там школи, де людина навчається і так далі, бачить себе в іншому середовищі, вона, відповідно, може про себе відкрити. Це, до речі, про кампуси Української академії лідерства, про осередки наші. Чому 40 студентів, чому в кампусах вони проживають, чому вони з різних куточків України, чому вони не регіонально мають тільки прив'язку, а вони з різних куточків України в одному кампусі. Оце про цю певну спільноту людей, які об'єднані: я з Харкова, я з Миколаєва, я з Луганська, я з Криму, немає значення. Я разом тут, ми переусвідомлюємо для себе, що таке Україна для нас. Да? І це дуже цікаві речі, тому відбір – це частина якраз цього етапу, коли людина вже якусь певну свою вже маленьку трансформацію поступово проходить.
Так, це дуже хороша ідея, так зібрати в кожному кампусі різних представників різних регіонів України. Але хочу ще уточнити трохи про вступ, тому що розумію, що у вас все одно є конкурс, ви якось звертаєте увагу, хто кращий з кращих, або дивитеся на якийсь потенціал людини, яка може не буде кращою в даний момент, але видно, що вона росте. Чому я це питаю? Як готуватися взагалі до вступних іспитів до вас?
Іспитів у нас немає. У нас є те, що Богдан згадував, тобто є певні етапи. Базова людина подає заявку, тобто, в принципі, заявляє про свої наміри. Є перший рівень перевірки, це, звісно, вік, тому що має значення, щоб людина завершила вже школу, тобто ми беремо там вже випускників шкіл, або людина може знаходити вже перебувати на навчанні в університеті, там це, наприклад, другий курс, людина бере академвідпустку, це в кращому варіанті для нас, звісно, і подається в Українську академію лідерства. Тобто ми перевіряємо станом, тому що є вікова категорія, це 16-20 років. От в цьому проміжку ми все-таки слідкуємо за тим, щоб там не було змін в цьому. Друге, звісно, там наступним ми заходимо етап про мотивацію. Певним способом, через різні есе і так далі, ми перевіряємо мотивацію людини на те, наскільки дійсно вона хоче там навчатися в академії. Тому що, ну, і наскільки вона розуміє взагалі, куди вона подається, тому що часто у людей складається, певно, знаєте, якісь свої очікування. Там, і або не до кінця розібралися в інформації їх взагалі про програму, так, і потім приходять, що там, так у вас шестиденний, ви живете в іншій, якщо я з Києва, до прикладу, то я буду вчитися, наприклад, в Ужгороді, у вас 6 днів навчання, з 7 до 10 вечора програма, фактично, підйом у 6, там, у 6:45, так, у нас починається вже з підйом, потім руханка і все таке.
А коли додому їздити?
І це вже такі, опа, приїхали, тобто це вже інша історія. І тут важливо перевірити вже, що людина розібралася, куди вона подається з мотивації. І далі вже дивимося людину, як вона проявляється в цілому. І цю готовність, тому що першочергово все одно має значення, наскільки людина хоче. От дійсно людина усвідомлено підійшла до цього, що вона хоче. Це перший важливий момент, і нам через відбір ми це перевіряємо. А друге, наскільки вже до цього людина щось вже зробила. Тобто, не знаю, взяла якийсь проект на рівні школи, в самоврядуванні зробила, десь поволонтерила, якусь дисципліну має через там попередній досвід хобі якихось там, в спорті, в творчості і так далі. Коли ти бачиш, що у людини перед цим був якийсь досвід або досвід переусвідомлення. Людина така жила в певному середовищі, потім відбулося, почалось, до прикладу, як вторгнення, для багатьох це було суттєве такий чендж, зміна. І він чи вона такі: стоп, так я маю і мушу щось робити. Мені там 16 років, я можу вже щось якось чимось допомагати своїй країні. І, як, не знаю, на рівні своєї громади, на рівні свого міста, на рівні свого середовища. І як я тут проявився? Від якихось базових елементарних речей, які я можу долучитися. Тому оце побачити, ну і відповідно фізичне навантаження в академії, воно таке суттєве. І для нас важливо, щоб абітурієнти також були готові, ну, студенти маю на увазі в майбутньому, да, були готові до цієї інтенсивної програми і фізичного навантаження, тому що там підйом в гори, Спорт, біг, півмарафони, кубок академії спортивний. Тому є багато таких елементів програми, де треба оця певна фізична витривалість.
Тут я ще би додав, що лідер – це ж сформована цілісна особистість, та, і вона має бути фізично розвинена, інтелектуально і емоційно. От якщо ми говоримо про студентів, яких би ми хотіли бачити в академії, це мають бути фізично розвинені молоді люди, які мають шалений інтелектуальний потенціал і емоційно готові прийняти цей виклик, тому що ми в академії не любимо слово «проблема», бо вона ставить якусь межу, та, яку не можна перейти. А виклик він нас навпаки нас спонукає боротися, боротися за свої цілі, за свої мрії, за своє середовище і, зрештою, за свою країну. Тут хочу згадати наших випускників, які зараз служать в лавах Сил оборони, захищають нашу державу, і дякую їм за це. І дякую також тим хлопцям, які, будучи нашими випускниками, загинули в війні з російським окупантом.
Так, вічна їм пам'ять. І насправді якраз хотів вже запитати про те, як повномасштабна війна вплинула на Українську академію лідерства. Перше, що я розумію, це зменшилась кількість кампусів. Тобто на сьогодні вас троє – Київ, Львів і Ужгород. До того я найбільше от пам'ятаю це Миколаїв і Маріуполь, як я вже до нашої цієї розмови говорив. Як загалом вплинула от повномасштабна війна?
Угу. Ну, по-перше, 20 січня 22-го року ми київський осередок, Харківський, Миколаївський, Маріупольський ми перевезли в західні регіони. В Тернопіль, в Франківськ і у Львів. Це було рішення наглядової ради організації, і так виглядало вже потім ми зрозуміли, що це було одне з найправильніших рішень, тому що не уявляємо, як би ми перевозили 24 лютого 22 року, перевозили групи в 40 людей з цих міст. І це було одне з найправильніших рішень. Відповідно, ми завершили програму в складі, в червні 22-го ми завершили програму в складі 5 осередків. Тобто це Львів, Маріуполь, Миколаїв, Харків, Київ. І вже в вересні 22-го ми відкрили один осередок. Дякую місту Львову, дякую нашим львівським партнерам в тому числі за те, що вони продовжували підтримку осередку, тому що все одно сама діяльність організації, вона має свою також підтримку наших друзів-партнерів. І ми відкрили осередок, вирішили відкрити поки один осередок на той момент, да? Відкрити один осередок, не припиняти діяльність зовсім. Ми все-таки відбір зробили, ми відібрали групи 56 людей і запустили, відповідно, львівський осередок. Коли вже ми, в принципі, десь уже, я думаю, що, здається, в листопаді може навіть вже в жовтні, ми почали таки орієнтуватися, окей, можемо, значить, заходити і на другий осередок. Очевидно, що це мають бути безпечніші регіони. І це був наша друга точка нашого там орієнтиру, це був Ужгород. І ми поїхали в Ужгород шукати партнерів, домовлятися про те, щоб там відкрити осередок в Ужгороді. Ми відкрили в Ужгороді осередок, виходить, що в вересні 23-го ми відкрили в Ужгороді ще, тобто вже було два осередки. І цього року, вірніше 24-го, ми вже відкрили кампус наш в Києві, повернулися. Виходить, що Київ, в столицю, і вже станом на зараз у нас три осередки, як ви правильно сказали, це Ужгород, Київ і Львів. А до цього у нас ще були осередки в Полтаві і в Чернівцях. Просто ми в 2020 році, коли почався ковід, ми змушені були заморозити в тих містах осередки.
Ще в Харкові, я пам'ятаю, у вас було.
Та-та-та, в Харкові, да, він був ще до 22-го, просто ми релокейтнули, і вже в 22-му ми не відкрили в Харкові осередок.
Угу.
Хоча там є кампус, академії і все таке, але поки там, поки ні.
Щодо 10-ї річниці, насправді, я ж розумію і помічаю, ну вже давно слідкую за Українською академією лідерства, наскільки ви змінюєтеся, наскільки у вас оці от правила, норми, цінності, вони залишаються у вас, але ви якось намагаєтеся покращуватися, змінюватися. А які плани на майбутнє? Ну, от другий десяток, як ви будете починати свої діяльності?
Ой, я навіть не думала про нас, як про, що у нас вже другий десяток. Це звучить дуже цікаво. Ви так знаєте, як ніби ти такий, де тобі 10, 10, а потім такий, а ти вже в другому десятку.
Так, так.
Добре, так, про майбутнє. Ну, ми почали з того, що ми себе позиціонуємо як освітня інституція. Це значить, що в академії, окрім основної цієї програми формаційної, про яку ми вже так достатньо багато з Богданом розказували, у нас є інші програми, які ми чи вже запустили, чи плануємо цього року запустити в різних регіонах. У нас є кемпи, які ми також проводимо для підлітків, там вікова категорія 14-16 років, от в березні у нас наступний буде кемп. Тобто це можливість і різними іншими програмами, які ми хочемо відкривати. Також наступне однією з важливих точок буде це, звісно, перспективи відкривати далі наступні осередки. Тобто це, крім тих, що ми назвали Ужгород, Львів, Київ, відкривати і далі нові осередки в нових містах. Ну і, звісно, це кампуси, тому що одне з, давайте ще не завершу, кампуси – це ми завершуємо зараз будівництво в місті Львові нашого кампусу, навіть не будівництво, а реконструкцію кампусу. Це таки, знаєте, буде для нас зразковим приміщенням осередку академії, і ми сподіваємося, що в квітні ми зможемо вже туди заїхати. Це для нас, тобто інфраструктура, я маю на увазі, бази, на які навчаються наші студенти, це така класна наша задача, вектор, по якому ми працюємо, для того, щоб це в тому числі уможливлювало в тих містах, де ми є, проводити на наших базах навчання, програми і іншим організаціям, які таку роботу роблять. І дуже важливий напрямок в нас – це, звичайно, наші випускники, наша спільнота, тому що в академії зараз 1354 випускники за ці 10 років нашої основної формаційної програми. Ми згадували про хлопців, які загинули, захищаючи нашу країну, за шестеро наших випускників. І це величезна спільнота. У нас є клуб «Софія». Тут же ж найголовніше, що вони всі проходять ці 10 місяців, але впродовж життя вони стикаються з величезною кількістю викликів. І спільнота, в якій ти знаходишся, до якої ти долучаєшся, дає підтримка, взаємопідсилення, можливості. І це така постійний обмін. І це вже іншого рівня. Тобто це не формаційна програма, це вже іншого рівня програми, проекти, які вони спільно разом роблять. Це постійна спільнота, де люди об'єднані вже ціннісно. І це велика спільнота, і вона буде збільшуватися, і наші наміри, щоб вона збільшувалася. Тому це інший великий напрямок, вектор, який ми як організація, над яким ми також працюємо.
Тут якраз уже практично на завершення хочу запитати про результати того, що ваші випускники отримують. Якраз ви вже почали говорити про асоціацію, ну і зрозуміло про ті знання, які отримують саме в академії. Богдане, можливо, якраз от на своєму досвіді розкажете, як після цих 10 місяців навчання, от що у вас залишилося від цієї академії?
Дивіться, я можу сказати лише одне, що навчання в Українській академії лідерства привело мене до того, що я сьогодні є керівником регіонального центру у Києві. <clears throat> Насправді, після навчання в академії, я вчився в місті Миколаїв, я здобув колосальний досвід різноманітних проєктів, життя з 40 людьми, яких по житті можуть назвати друзями. Навик постійно вчитися впродовж життя, тому що я рахую, що та освіта, яка є якби базова, яка в нас державна чи приватна, вона, звісно, має бути. Але якщо ти сам себе не заставляєш вчитися, не ходиш на різноманітні тренінги, не відвідуєш різні освітні програми, ти зупиняєшся. І це мене навчило їх відвідувати, вчитися. Я повернувся в своє місто, я сам з Львівської області, місто Жовква. Мені не подобалось, як функціонує моє місто в плані там місцевого самоврядування. І я вирішив не займатися критиканством, а конструктивною критикою і став депутатом міської ради. В нас чудова молода команда, де в нас гарні колеги, і де ми стараємося кожного дня працювати над розвитком нашої громади. Ми зайшли в реформу децентралізації, створилося 49 населених пунктів, об'єдналися в одну громаду. І ми почали працювати над розвитком. Це ми почали відбудовувати садочки, яких не було, змінювати дорогу, реконструкцію доріг, почалися займатися такою господаркою. Та? Бо місцеве самоврядування в маленьких громадах – це не про велику політику, це про зручність, комфорт життя, якісна медицина, якісна освіта. Це те, що потрібно. І десь таким чином почали робити це там і чимось далі. Навчання впродовж життя. Також у нас є випускники, які пішли в бізнес, створили свої стартапи, почали бути підприємцями, ФОПами. Та ми зараз живемо в час, де тільки за січень місяць в Україні закрилося 60 тисяч ФОПів, а наші студенти навпаки їх відкривають, бо вірять в те, що треба бути в Україні, треба підсилювати Україну, і через бізнес це також можна робити. І я загалом рахую, що державне управління, бізнес, громадське середовище, якщо кожен випускник Української академії лідерства вибере для себе одну з цих трьох сфер, то за 10 років ми будемо жити в Україні нової якості. Такої якості, якою ми хочемо, якою ми бачимо Україну успішною, з зростаючою економікою і сильним громадянським суспільством.
Ну, я вже бачу, наскільки з випускників за 10 років вже впроваджуються якраз в реформи, зміни в Україні. Знову ж таки, повертаючись до початку другого десятку, я думаю, що, можливо, ваш випускник і стане і президентом України, і, можливо, якраз випускники Української академії лідерства зможуть покращити Україну, зробити реформи, і ми будемо жити щасливо. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, виконувачка обов'язків керівника Української академії лідерства Євгенія Матейчук та керівник регіонального центру Української академії лідерства у Києві Богдан Скоропад були в ефірі сьогодні в проєкті «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.